Особова справа учня – це документ, що містить вичерпну інформацію про особисті дані, освітній процес, досягнення та інші важливі факти, які стосуються конкретного учня. Вона є офіційним записом у навчальному закладі і зберігається протягом навчання учня та часто після його випуску. Складові частини особової справи учня: особисті дані, освітній процес та успішність, медичні дані, заборгованості та дисциплінарні зауваження, сімейний стан та соціальний статус, а також рекомендації та подальші напрямки розвитку. Для кого важлива особова справа? Для навчального закладу, для батьків, а також для самого учня. Особова справа учня є основним документом для органів освіти та навчальних закладів, а також важливим елементом для забезпечення якісного освітнього процесу та розвитку учня.